Ускладнимо. Стіночку відпрацювали, поїхали. Захисник віддає нападнику, нападник вірною ногою прийняв, віддав, забігає і виходимо 2 в 1. Передача. І виходимо 2 в 1. Кудись в сторону пішов. Поїхали. Раз, два. Чудово. Раз. Пас. Два. І виходимо 2 в 1. Удар. Чудово. Поїхали. Раз. Можна бити, можна віддавати. Завдання ставимо забити. Пас. Дальня стійка, Маріо. Раз, два. Чудово. Пас. Влад, пас. Чудово. 2 в 1. Забивати. Поїхали. Раз. Чудово. Чудово. Пішли. Раз. 2 в 1. Довго думаєте. Пішли. Низом не піднімаємо м'яч. Раз. Забігай. Пас вже. Абдулін, пас. Вже виходимо 2 в 1. Можна виходити на ворота, але ми легких шляхів не шукаємо. Потрібно на кутовий побігти. Поїхали. Раз. Два. М'яч не переганяємо. Пас. Поїхали, поїхали, поїхали. Два. Чудово. Поїхали. Раз. Два. Раз. Два. За спину. Вже Владу пас. Влад відстає. Поїхали. Раз. Два. Акім, забігай. Три. Чотири. Чудово. Раз. Вірна нога приймає. Поїхали. Пас. Да. Два. Віддай. Чудово. Поїхали. Раз. Два. Три. Розпочинай. Сань, розпочинай. Марік, розпочинайте. Раз. Раз. Чітка нога. Два. Воротар. Виходь на нього. Один на один. Раз, два. Пас. Чітко виходь на воротаря. Воротар, виходь. Чого ти себе загнав на кутовий? Чого ти себе на кутовий загнав? Чого ти на ворота не йдеш?
Отак вас. Воротар працює в штрафному майданчику. Поїхали. Пас. Швидше. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два. Отак ми будемо забивати. Давай швидше, пас. Чудово. Поїхали. Пас. Ширше. Пас. Да, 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 да. Дай. Раз. Пас. Чудово. Удар. Чудово. Поїхали. Воротар, виходь! Чудово. Раз, два. Дай пас, Влад. Раз, два. Виходь, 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 виходь! Саня, передача. Воротар, виходь! Ось таку вправу сьогодні відпрацьовуємо. Іди на стійку. Поїхали. Раз, два. Раз, пас. Чудово. Раз, два. Пас. Марік. Давайте такі вправи, щоб хлопці давали більше пасів. Вони запам'ятовують, і це все автоматизується, і в грі вони вже автоматично віддають передачі. Раз, два. От у нас в цій вправі 4 передачі.
Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. Чотири передачі дають. Ну тут хлопці вже самі вирішують, що робити. Воротар виходить. На м'яч дивись. Пішли. Лебедєв, а ну покажіть. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Далеко, Саня, далеко. З такою передачею пішли. Раз. Два. Три. Це не передача. Поїхали. Раз. Два. Три. Не переганяй м'яч, Абдулін. Чотири. Пішли. Раз. Два. Ну куди ти даєш? Поїхали. Раз. Два. Три. Поїхали. Останній раз. Раз. Передачі в нікуди. Два. Віддай. Три. Виходимо. Два в один. Марік, замикаємо, не на кутовий біжимо, а біжимо на дальню стійку. Три. Пас. Три. Поїхали. Розпочинаємо. Закінчив кафедру теорії методики фізичного виховання, а отакі терміни в мене проскакують. Це невірно. Нема такого терміну. Поїхали. Розпочинаємо. Виконуємо вправу і так далі. Молодці! Вже набагато, набагато краще, молодці.